Окамтіючанфоска, випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. зі спалахом вірусу. Чікунгунь я в Китаї борються, випускаючи мільйони генетично модифікованих кумарів. Чи можливий зворотний ефект? Колишній вірусолог армії США висловлює свою думку. Китай запроваджує високі мита на канадський ріпак. Це може призвести до мільярдних збитків експортерів, які вже постраждали від багаторічної торгової суперечки напруженість у південно-китайському морі. Американські судна проходять поблизу рифу Скарборо лише за кілька днів після зіткнення там двох китайських суден. А китайський винищувач перехопив над спірним рифом Філіппінський літак. Нове правило соціального страхування струсить китайський ринок праці. Тепер навіть пенсіонерів закликають повернутися на роботу, але це лише вершина айсберга. Економічним вторгненням назвав колишній віцепрезидент Кенії вплив Китаю на його країну. Як Пекін діє на багатому не ресурси континенті? У Китаї триває спалах вірусу Чикунгуння, який переносять комарі. Шість провінцій визнали зонами найвищого ризику, де потрібні суворі заходи безпеки. Однак деякі з цих заходів викликають подив серед них випускання мільйонів комарів. Україні згідно з офіційними даними вже зареєстрували понад 8 тисяч випадків захворювання, але реальна кількість може бути більшою. Недавно в США випустили попередження другого рівня для тих, хто їде до Китаю, і відповідно до нього необхідно. Застосовувати запобіжні заходи водночас державний університет китайської провінції Гуандун, де спостерігається високий рівень захворюваності, заявив про застосування особливого підходу. Тут розташована найбільша у світі фабрика з розведення комарів. Вона вирощує мільйони самців комарів щотижня, їх випускають у міські райони. Цих комарів піддають особливому рентгенівському опромінюванню. У результаті вони стають безплідними. Але наскільки ефективний цей підхід? Тієвенного можуть адаптуватися і стати переносниками кількох патогенів одночасно. Ці питання потребують ретельніших досліджень. Щойно з'явиться можливість редагувати гени кумарів, з'явиться й інша небезпека. Кумарі можуть стати біологічною зброєю. Випадки зараження чикунгунією було виявлено навіть у містах північного Китаю, зокрема в Пекіні. Вірус рідко призводить до смерті, але є серйозною небезпекою для немовлят і літніх людей. Симптоми, зокрема, підвищена температура. Біль у суглобах та м'язах можуть зберігатися у пацієнтів тижнями. Деякі китайці кажуть, що влада вчасно не попередила населення. Компартія завжди дотримувалася такої тактики. Спочатку вона все замовчує. Хай би що це було? Вона спершу мовчить, спостерігає за ситуацією. А коли розуміє, що втрачає контроль, інформує громадськість за межами материкового Китаю. Випадки зараження Чікунгунію зареєстровані в Гонконгу і на Тайвані. Китай запроваджує високі мита на насіння ріпаку з Канади майже 76%. Це рішення загострило торговельну суперечку, а також збентежило канадських фермерів і експортерів. З четверга Китай запровадив нові мита розміром близько 76% на канадський ріпак. Тим самим він фактично зачинив двері перед одним з найбільших експортних товарів Канади. Пекін заявляє, що це антидемпінговий захід. Так він відповів на канадські. Мита на імпорт китайських електромобілів, які ввели торік. Міністри торгівлі та сільського господарства Канади заявили, що відкриті до переговорів і хочуть забезпечити справедливий доступ на ринок для канадських фермерів. Водночас ставка у 76% робить постачання до Китаю практично неможливим. Торік Канада експортувала до Китаю ріпаку на понад 3 мільярди 600 мільйонів доларів. Тобто, Пекін був найбільшим покупцем цього товару. Більшу частину експорту становило необроблене насіння. Крім того, США та Китай основні ринки з. Буту канадської ріпакової олії та широту у березні. Пекін запровадив мита і на ці товари. Тоді ж Отава запровадила 25 відсоткові мита на китайську сталь та алюміній. Виробники ріпаку відкинули звинувачення Китаю в демпінгу і вважають, що цей крок пов'язаний з глобальною торговельною та політичною напруженістю. Водночас, Австралія, другий за величиною експортер ріпаку у світі бачить для себе можливість відновити доступ на китайський ринок після багаторічного. Застою сестучайне у південно-китайському морі у середу США направили два військові кораблі в район спірної мілини Скарборо. Це той самий район, де недавно зіткнулися два китайські військові кораблі, які переслідували Філіппінське судно. І Китай, і Філіппіни претендують на риф Скарборо та інші рифи у південно-китайському морі за кораблями США. Слідувало китайське військове судно, яке перебувало приблизно за 55 кілометрів від рифу скарборо. Повідомлень про будь-які інциденти не надходило. ВМС США руками заперечували так звану свободу судноплавства у південно-китайському морі. Цього разу китайські військовики заявили, що відігнали американський есмінець, який проходив поблизу спірної мілини з ВМС США назвали заяву неправдивою. Водночас у небі над спірними водами південно-китайського моря китайський винищувач перехопив літак берегової охорони Філіппін. Це сталося під час патрулювання рифу Скарборо. На борту літака берегової охорони Філіппін перебували журналісти. Репортер Рейтерс повідомив, що китайський винищувач швидко наблизився на відстань всього близько 60 метрів, тримаючись позаду і трохи вище за їхній літак. Це тривало близько 20 хвилин. Також корабель ВМС Китаю передав через радіозв'язок філіппінському літаку. Ку вимогу негайно залишити зону нова політика Пекіна може ще сильніше вдарити по в'ялій економіці Китаю з вересня Україні набуде чинності нове правило, яке зобов'язує компанії надавати своїм співробітникам соціальне страхування. Звучить як гарна ідея, але у власників бізнесу це правило викликало паніку. Нам кінець, ніби небо звалилося на харчову промисловість. Ідемо до повного краху. Я хочу запитати тільки про одне: це нам потрібне соціальне страхування, чи ми потрібні йому. Це Це ставить кожного власника бізнесу на межу банкрутства. На початку серпня Верховний суд Китаю опублікував нові рекомендації щодо трудового права. Одне з головних правил зобов'язує всі компанії з 1 вересня сплачувати соціальне страхування своїм співробітникам. Раніше роботодавці домовлялися про це безпосередньо з працівниками. Щойно нове правило було оприлюднено, в китайських соцмережах з'явилося багато незвичайних оголошень про вакансії. Компанії запрошують працювати пенсіонерів, серед них є великі. Компанії, такі як Макдональдс і Universal Studios Beijing. але здебільшого це представники малого бізнесу. Тату, Ти ж вийшов на пенсію в червні? Приходь допомагати мені в ресторані. Так мені не доведеться платити за тебе соціальні внески я заробляю 5500 юанів за місяць. Начальник сказав, що з 1 вересня треба буде сплачувати соціальні внески. Це означає, що з моєї зарплати вираховуватимуть півтори тисячі юанів, і в мене залишиться лише чотири тисячі. Я більше так не можу. Я вирішила звільнитися наприкінці серпня і просто сидіти вдома. Чому пенсіонери згідно з чинними в Китаї правилами, пенсіонери вже отримують базові виплати. Компаніям, які їх наймають, не потрібно сплачувати додаткових соціальних внесків, що дає змогу роботодавцям заощадити до 16% у таких містах як Шанхай. Літні люди влаштовуються на роботу, а молодь звільняють. Для молодих роботи немає. Вони просто сидять удома. Це створить багато соціальних проблем. Цього разу влада вибрала універсальний підхід, змусивши всі малі підприємства виплачувати соціальне страхування своїм співробітникам. Витратна частина у цих підприємств різко зросте. В результаті вони закриються, збанкрутують. академія суспільних наук Китаю попередила, що до 2035 року пенсійний фонд країни може спорожніти, що викликає серйозні побоювання щодо Бутньої системи соціального забезпечення Китай посилює свій вплив в Африці. Багаті на природні ресурси. Про це розповів колишній віце-президент Кеній під час візиту до США. Розповідає Девід Лемяконсаназаканчи. Ми як країна стурбовані китайським вторгненням до Кенії. Це економічне вторгнення китайців до Кенії. Воно буквально перетворило наших підприємців на жебраків. Китайці прийшли і захопили навіть малий бізнес він стверджує, що китайські підрядники відкрили будівельні компанії та будують у Кенії житлові будинки, але прибуток спрямовується до Китаю. Це надто великий тиск. Китайці мають великий вплив завдяки грошам, які вони привозять до країни. Вони буквально скомпрометували всіх. Ніхто не хоче слухати те, що ми кажемо. Кеніці, як ви знаєте, перебувають у дуже складному становищі, бо саме урядовці ведуть бізнес із китайцями. Борг Кенії становить 92 мільярди доларів. Китай найбільший кредитор цієї країни. Кенія багата на ресурси, особливо на рідкісні земельні метали. Вартість родовищ оцінюється у понад 60 мільярдів доларів.